Директор Інституту кібернетики Академії наук України академік Віктор Михайлович Глушко однією із задач використання комп'ютерної техніки вважав перехід до безпаперової інформації. Він говорив, що на початку ХХІ століття основні об'єми інформації будуть зберігатися в безпаперовому вигляді у пам'яті комп'ютера, і людина, яка не буде вміти працювати з комп'ютером і використовувати цю інформацію, буде потрібна до того, як хто на початку ХХ століття не вмів ні писати, ні читати, як зазначив Віктор Михайлович, паперова стихія має здатність народжувати довідки заради довідок, і практики сьогодення працює, що 90% усієї інформації, яка у паперових довідках міститься, ніким не використовується, ніким не читається, тому майбутнє управління обов'язково з переходом на безпаперову інформацію.